Я не можу, шляються до мене, як до себе додому. Приходить он, уже третя. У мене депресія. Яка, блядь, депресія? Осінь. Понімаєте, депресія в неї осінь настала, листя падає. Що не знала, що осінь буде, чи що? Чи ти думала, що після літа опять літо? Випишіть якісь таблетки. Коньяк! Я вам 30 год лічусь, все хорошо. Главврач он тоже зо мною лічиться, тоже в нього непогано. Ніколай Степанович свята людина, і депресії в нього немає. Правда, уре, як потерпівши. Ну, то, знаєте, то професія така. Я б на вас подивилася, якби до вас ото шастали по 30 чоловік з депресією осінньою. Я не можу. О, люди, я не знаю. Поначитуються в отих інтернетах, якісь дебіли розказують. Мендальне здоров'я, чи який там горіх, блядь. Коньяк, повторяю. Я не можу. Що у вас сталося, щоб у вас прям депресія? О, у всіх така сама ситуація. Всі теж страждають. І що тепер? І що, я не можу понять? Оце треба приходить, оце займати очередь, людям, може, треба. Я без обіда другого сьогодні. З одним обідом, понімаєте? Шляються вони. Що у вас случилось? Ви чи ви, я не знаю, якоїсь іншої планети? Чи у ваших батьків не було депресій? У мене ніколи не було депресії. Он, бачите, спокійно. Ходять, шляються по кабінетам. Чесне слово. Я б вже он в 12 дома була, так нет. Вона прийшла ще, знаєте, за цим кофе. Каже, я ходила по парку, усвідомила, що в мене депресія. Ходи на роботу! Там депресії не буде. Я тобі